Телебачення давно вже привчило нас до думки, що є люди, які нібито мають надзвичайні здібності. Хтось може відгадувати думки, а хтось передбачати майбутнє. Герой нашого наступного сюжету – професор, доктор медичних наук, людина з феноменальною пам'яттю, яка запам'ятовує мільйони цифр. Але багато хто вважає його найбільшим аферистом наших часів. Хто ж він насправді? Андрій Слюсарчук.
Агенти впливу в Міністерстві освіти. Ми приїхали, аби зустрітися з відповідальними чиновниками та з'ясувати все про походження дипломів Слюсарчука. Але зустрічають нас зовсім не посадовці, а особисто Андрій Тихонович Слюсарчук.
Але, як кажуть, як гарно вас.
Газети називають його аферистом та псевдолікарем. Йому інкримінують підробку дипломів і видурювання грошей у смертельно хворих людей.
І я не сподіваюся, що вам не сказали, що я жінка. Ні, бо мені прийшлось би, напевно, знімати штани і доказувати, що я чоловік. Я б готовий це зробити, а чого б ні?
Агентам впливу він готовий спростувати абсолютно все, що до сьогодні про нього писали та говорили.
Це, можливо, ви перший канал, з ким я тепер пішов на контакт, один єдиний, більше ні з ким на контакт не піду. І ніяких шоу по типу «дайте інтерв'ю, поясніть» я не буду. Що цей бланк є оригінальний, цей підпис є Яригіна, мого ректора, це підпис декана, ця печатка є аутентична.
На початку дев'яностих тут, у Львівській області, він проводив сеанси гіпнозу у місті Новий Розділ. Агентам вдалося знайти його перших клієнтів.
Це зал, де проводив свій сеанс цей пан. Вся сцена була, каже, в квітах. Що дуже довольні люди, окрилені такі виходили з залу, і весь час більше і більше і більше було. Тому він цілий тиждень працював у нас.
Дмитро Балян не пропускав жодного сеансу, адже на афішах красувався напис «Кандидат медичних наук». А той факт, що Слюсарчуку було трохи більше двадцяти років, тоді нікого не збентежив.
Ми брали, розумієте, на три дні наперед білети, тому що маса народу було. То не було де куди ті всі проходи, лоджа наверху, всі сидячі, то все було забито, люди йшли і йшли.
А це вже місто Новояворівськ. Тут вперше Андрієм Слюсарчуком зацікавилася прокуратура, а саме методами його лікування та освітою.
Номер диплома стояв, шестизначне число, а мене то зацікавило.
Що шестизначних дипломів вже не було у нас в Україні. Тільки семизначні в той період.
Войцех Хайнацький у дев'яносто третьому працював заступником прокурора. Він досі добре пам'ятає цю справу. За його словами, тоді Слюсарчук показав копію диплома Вінницького медінституту. Це одразу було перевірено.
Коли вже я отримав відповідь з інституту і подзвонив дільничним, кажу, Слюсарчука мені на завтра. Вони мені дзвонять, каже, Мар'янович, каже, його вже нема пару днів. Де, каже, ніхто не знає.
Після цього інциденту Слюсарчука ніхто більше не бачив.
Вінницький диплом до мене має, може мати приблизно те саме, що я зараз на бумазі вам надрукую, да? Ось цієї сторони. Диплом Чернівецького медуніверситету, да? Виданий Слюсарчуку Андрію Тихоновичу. Ви це будете вважати дипломом? Ні, не вчився в Вінницькому медичному університеті. Ніколи.
А це вже дві тисячі шостий рік. Андрій Тихонович знову з'являється в Україні. Тепер він вражає феноменальною пам'яттю, а його здібностями захоплюється президент Віктор Ющенко. Він відомий як доктор медичних наук, професор і видатний нейрохірург, але працює чомусь не в медичному виші, а у Львівській політехніці.
Якщо говорити про те, що скільки працював він у дві тисячі десятому році, то він працював, здається, вісім місяців. Перед тим він працював, здається, в дві тисячі шостому році, так само чотири місяці або п'ять.
Проректор університету розповідає агентам вражаючі факти. Слюсарчук примудрився відкрити амбулаторію в своїй кімнаті в гуртожитку та приймати пацієнтів.
І знаючи то, що не буде лікування, він лишиться калікою, а він спроможний і, і працювати. І все.
Катерина Коляда добре пам'ятає амбулаторію Слюсарчука. Рік тому в надії вилікувати дитину вона звернулась, як тоді вважала, до поважного професора-нейрохірурга. Двотижневе лікування у Слюсарчука коштувало майже сорок тисяч гривень.
Збирали люди по селі, в церкві, давали на роботі, здавали масово на роботі, і чоловіка збирали, і в мене на роботі здавали. Кредит взяла.
Проте допомога фахівця, за словами жінки, лише погіршила здоров'я дитини.
Загострення в процесі, коли відміняєш глюкокортикостероїди, да, і змінюєш тактику лікування, да, це має місце, але це не є побічна дія, це не є протипоказ, розумієте, да? Я попереджував їх в тому, що ці схеми є дорогими. Вони на це згодилися. Використовувалися дві групи препаратів, такі як Актемра, я вже казав, да? І такий препарат, як Маптера. Я думаю, що і читач, і ви, і глядач вашого каналу зможе набрати в інтернеті препарат Маптера тисячу міліграм І переконатися в його високій вартості.
Де він їздив консультувати хворих, мені дзвонили, і я чітко говорив: гоніть в шию, він нейрохірургії не знає.
Столична академія післядипломної освіти імені Шупика Андрія Слюсарчука добре знають і тут. Завкафедри нейрохірургії не приховує. У дві тисячі восьмому впливові посадовці наполегливо радили взяти Слюсарчука на роботу.
Але мене вразило ще більше те, що людина не мала жодної наукової праці і дістала диплом доктора і професора. Про це було і певні запити, були певні застереження, певні повідомлення туди, де треба.
А я і не зобов'язаний йому показувати. Микола Єфремович, напевно, трошки забувається. Я в такому самому статусі був. Переконайтесь, будь ласка. Я ж не був, вибачте, асистентом, правда? Я був хто? Професор кафедри. А Микола Єфремович хто є? Професор кафедри.
Екс-міністр охорони здоров'я показує агентам впливу як доказ автореферат Слюсарчука на здобуття докторської дисертації. Він наголошує, це плагіат.
Коли я порівняв текст Шершова, яка є в дис-, яка була в бібліотеці, і текст Слюсарчука, яка була в інтернеті, то, казалось, дисертація Слюсарчука і Шершова один до одного. Далі послідувало, що мало бути з моєї сторони, відповідний рапорт і звільнення його з роботи.
Е, да, я сам пішов. Знаєте чому? Тому що в нас дуже добрі теплі стосунки з Миколою Єфремовичем Поліщуком. Знаєте, що Достоєвський писав? Проблему дітей і отцов. Пам'ятаєте таке, ні? Ну, бачите, він батько, я дитина, не спрацювалися. Ну, він не зобов'язаний мене любити, я не дивіться. Для мене авторитетів нема. Авторитет для мене – це є я. І думка ні Шиваги, ні Поліщука, ні подібних їм, да, мене менше цікавить.
Поки півкраїни обурюється і вважає Слюсарчука аферистом із підробленими дипломами, він спокійно дає нам інтерв'ю не будь-де, а у Міністерстві освіти. А відповідальні чиновники підтверджують, усі його дипломи справжні.
Диплом Російської Федерації. Це у нас дублікат. Це якраз є додаток до даного диплому. Оцінки, які отримав пан Слюсарчук. Як ви відповідно бачили, що це російські, є відмітки відповідні.
Сергій Нагорний показує агентам таємний документ, який на запит українській стороні представила Російська Федерація.
Не можна однозначно, в жодному разі, навіть грифу і шапки взагалі не показувати. Це так для вас, для того, щоб ви переконали, що воно не голослівне і про те, що є відповідні документи.
Хоча чиновник знімати забороняє, сам же коментує його зміст. Говорить, з дві тисячі восьмого року Росія відмовилася надалі надавати будь-яку інформацію щодо Слюсарчука.
Особливо якраз там в кінці є припис Припис російської сторони про те, що в подальшому вони взагалі не будуть надавати відповідь. От тому на сьогоднішній день, на мій погляд, якраз і російська сторона і відвертається від цього.
За словами посадовців, окрім дипломів, у Слюсарчука справжні і вчені звання.
двадцять сьомого вересня дев'яносто сьомого року у спеціалізованій вченій раді Московської медичної академії імені Сєчинова він захистив кандидатську дисертацію за спецтематикою. двадцять сьомого березня дві тисячі третього року у спеціалізованій вченій раді Російського державного медичного університету захистив докторську дисертацію на спеціальну тему, тему і отримав диплом доктора медичних наук.
Директор департаменту атестації кадрів говорить агентам впливу. У дві тисячі десятому Андрій Слюсарчук звернувся до Міносвіти з проханням, аби його дипломи та вчені звання визнали в Україні. Прохання задовольнили. Проте підтверджують, наукових праць Андрія Тихоновича у міністерстві теж в очі не бачили.
Нам колеги російські повідомляють, що о, ця тематика таємна і саму роботу, о, і навіть автореферат її вони надати не можуть. Але підтвердили факти його захисту, підтвердили наявність таких документів, дали їхні номери, серії.
У вас буде друга сенсація. Ще трошки. Я готуюся до цієї другої сенсації.
За фактами публікації інформації про Андрія Слюсарчука в одній із газет вже порушено кримінальну справу. Тим часом головний фігурант скандальної історії ділиться своїми планами на майбутнє.
В межах до двох-трьох місяців я постараюсь покинути країну. Я з великим задоволенням змінив би і громадянство, щоб е, бути не громадянином цієї країни.